Вітаю, діти! Пропоную вам сьогодні зробити ось таку квіточку із втулки. Беремо втулку і малюємо олівцем по ній квіточку. Трішки її сплескуємо і вирізаємо одразу обидві частини. І зверху по квіточці робимо трикутнички. Ось так. Тепер будемо розфарбовувати. Беремо фарби, можна акварелі, можна гуаші, можна просто олівцями або фломастерами розфарбувати. І розфарбовуємо. Зеленим донизу листячко малюємо. Ось так. І серединку можна замалювати жовтим. Така квіточка у нас з вами вийшла.